Як можна трактувати цю атаку, так, і що це показує насамперед в контексті війни з Росією?
Три моменти, на які би я загострив увагу. Перше, це масштабування переведення війни на території Російської Федерації несиметричними способами. І це, направду, дуже добре. Друге, це поступова і подальша ревізія системи ППО Російської Федерації. А отже, ті закупівельники, котрі купляють у них, скажімо, такі установки, як С-400, а один дивізіон контрактується у межах мільярда доларів, серйозно задумаються, а чи ця зброя конкурентно спроможна, якщо вже кілька місяців поспіль вона не може впоратися із звичайними безпілотниками. Ну і, звичайно, дошкульний удар по самому авіапарку Іл-76. Доволі старенька машина, ще із середини 70-х років випускається на озброєнні в Росії десь у межах поза 100 машин. І це саме та робоча конячка, яка забезпечує усі великі серйозні переведення авіаційного типу у Російській Федерації і за її межами, скажімо, більша частина на цю хвилину у усіх необхідних матеріалів у Сірію до їхнього контингенту, який там ще є, доправляється саме цією машиною. Чому дошкульно мінус кожна машина? Тому що будувати таких вони вже не зможуть. Це неможливо. Всі технологічні ланцюжки практично зведені до нуля. Звичайно, вони із Ташкенту перенесли нібито своє виробництво в Ульяновськ, але повноцінно збирати так, як треба, машину не зможуть. Тому вітається загальне пониження воєнно-стратегічного потенціалу Російської Федерації.
Пане Петре, а це свідчить про те, що, очевидно, таких подібних, так, бавовни, таких подібних випадків в ширшому масштабі можна буде побачити найближчим часом ще більше.
Думаю, що так воно і буде. Україна офіційно задекларувала, що дрони стають головною ударною силою цієї війни. І ось перший по-справжньому масштабований удар. Думаю, що наступні хвилі також будуть зростати і в кількості, і в якості.
Так, дійсно, будемо спостерігати, як це буде зростати в кількості і в якості, але тим не менше розуміємо, що це, вочевидь, показник саме цього. Пане Петре, хочемо ще перенестись і до лінії фронту, так, що відбувається зараз безпосередньо на лінії фронту в нас в Україні, як ми рухаємось далі. Зокрема, напередодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила речі про Бахмут, а саме, що росіяни там опинилися у пастці і не можуть вийти із цього місця, тобто вони в оточенні. Що ви можете сказати про це, так, наскільки дійсно це може бути так, якщо це так, то що ми матимемо в результаті найближчим часом і зможемо побачити?
Росіяни взяли Бахмут, перетворили його на щебінь. Путін навіть нагородив там якихось їхніх недогероїв. Отже, Бахмут для них став політичним питанням. Вони дійсно звідти вийти не можуть. Коли ми за нього боролися, ми мали доволі щільну і ще відносно живу і робочу міську інфраструктуру. Тепер цього всього немає. Їм там дуже важко рухатися, за винятком підвалів їм немає більше де ховатися, панівні висоти під нашим контролем. Отже, Бахмут для нас зараз такий собі своєрідний тил. І ми крок за кроком рухаємося до оперативного оточення. Як тільки воно складеться, те угруповання буде, скоріш за все, знищено, а було би дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Оце би була перша серйозна, по-справжньому велика точка надлому у їхній мотивації, і з цього міг би початися каскадний обвал фронту. Тобто, направду, ця стратегічна битва за Бахмут себе на 100% виправдала. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що це такий собі своєрідний Сталінград навпаки. Нагадаю, що німці, коли програли Сталінград, почали відкочуватися із території Радянського Союзу, і Радянський Союз дійсно перейшов до системного наступу. В якійсь із частині ця історична паралель цілком слушна.
Тобто цілком ви припускаєте, що ми фактично маємо всі можливості зараз для того, аби дотиснути так окупантів, аби, як ви зазначили, вони масово почали здаватися в полон.
Передумови для цього складаються. Я дуже акуратний у своїх висловлюваннях, я не люблю займатися аналітичним вгадуванням і не піднімаю емоційну планку позитивних очікувань вище, ніж її можна підняти. Треба учитися зберігати холодний розум і тверезий глузд. От намагаюся це робити і доношу до усієї нашої медіаспільноти, що це найправильніший шлях. Підкреслюю, передумови складаються. Пам'ятаємо, війна дуже динамічне явище, ставки дуже височенні, ставка у життя Путіна. І якщо треба буде убити мільйон росіян, він їх уб'є. Тому що поки що карта грається по-нашому, але наша не зіграна.
Пане Петре, ще з приводу Запоріжчини хотіли би також заакцентувати свою увагу. Ми бачимо, що там теж є значні просування і наших Збройних сил України. Зокрема, довкола Токмака ведуться ось такі інформаційні заяви з приводу того, що окупаційна влада там покидає саме цей регіон. Цей напрямок, наскільки він зараз для нас є важливим?
Що скажемо загалом по південному плацдарму, він доволі великий, має кілька підплацдармів, не буду вдаватися в деталізацію, бо нам направду шкодить. Маю серйозні прохання з фронту не деталізувати локації і всіх це закликаю. Дійсно, першу лінію так звану лінію забезпечення чи отого великого трьохешелонового оборонного оборонної системи ми пробили, і є всі шанси вийти на північне Поазов'я. Як тільки це складається, південний плацдарм буде в обов'язковому порядку обвалений. Хороша новина полягає в тому, що ця лінія Суровікіна, вона є, як би то правильно виказатися, вона є одна у тому регіоні. Якщо ми її проб'ємо, то надалі все піде веселіше, бо повноцінних таких споруджень вони більше не мають. Наступна аж Перекопський перешийок. Звичайно, все будуть засівати артилерію і все будуть засівати мінами, але тим не менше нам вдається поки що ця надскладна операція. До другої лінії дійшли, але є ще і третя, їх доведеться також пробивати. Звичайно, це легше, ніж проходити мінні поля, але треба зараз на цю хвилину зараз закріпитися і організувати охорону і оборону наших бойових порядків на цій фазі. У циклі сухої погоди у мене є дуже стриманий оптимізм, що може вдатися операція, яка називається «Доторкнутися до Перекопського перешийку». Сподіваємося, що так і буде.
Так, дійсно, 100% сподіваємося, що так і буде, і будемо стежити, як розгортатимуться події далі. Ми ж вам дякуємо за те, що ви долучилися сьогодні до ефіру телеканалу «Київ», розповіли про ситуацію на фронті. Зокрема, пригадали ми і про ті події, які відбуваються за межами нашої держави. Дякую вам, пане Петре, за аналіз. Військовий експерт Петро Черник з нами спілкувався. Спасибі.